Доброго здоров'я! Сьогодні ми говоримо про психологічні аспекти професійної доброчесності правоохоронців. Професійна доброчесність працівника поліції – це особливий аспект його діяльності, від якого залежить його комунікація з людьми, професійні вибори. Це також те, що допомагає зберегти довіру громади до правоохоронних органів в цілому. А основні аспекти доброчесності працівників поліції включають в себе чесність. Поліцейські повинні бути чесними та правдивими в усіх аспектах своєї роботи, включаючи звіти, свідчення та спілкування з громадянами. Інтегритет. Поліцейські мають діяти з високим ступенем інтегритету, тобто не повинні застосовувати свої службові положення для особистої вигоди або переваг від інших людей, від тих, хто потребує його підтримки. Справедливість. Поліцейські повинні дотримуватися принципів справедливості в роботі, не допускаючи при цьому дискримінації або надмірної сили, або використання своїх повноважень для себе або для тих, хто оточує близьких. Професійний розвиток. Звісно, як в будь-якій професійній діяльності, дуже важливий професійний розвиток, що допомагає поліцейському правоохоронцю рухатися поступово і невпинно шляхом розвитку своїх професійно важливих якостей. Доброчесність допомагає працівнику поліції зберігати довіру громади, що є важливим викликом для ефективної роботи поліції та сприяє співпраці з громадянами. Законність. Поліцейські повинні діяти в рамках закону та додержуватися прав людей навіть під час виконання своїх службових обов'язків. Доброчесність є однією з ключових, можна сказати, компетентностей і складових успішної та дієвої роботи правоохоронних органів, сприяти підвищенню безпеки та порядку в суспільстві. Психологічні особливості розвитку професійної доброчесності у правоохоронця можуть бути дуже важливими для їх успішної та ефективної роботи під час виконання безпосередньо службових обов'язків. Ось деякі з цих особливостей. Етична свідомість, моральні цінності, емпатія, стійкість до стресу, професійна ідентичність, саморефлексія, професійна підготовка. Розвиток професійної доброчесності у правоохоронця – це постійний процес. Можна назвати його безперервним і поетапним, який вимагає внутрішньої самодисципліни, психологічної підтримки, самопідтримки та навчання. Доброчесність грає важливу роль у забезпеченні довіри громади до правоохоронних органів в цілому.
і у підтриманні правопорядку та справедливості. Чи не найбільшою потребою розвитку етичної самосвідомості є рефлексія етичних завдань. І мова, звісно, не про загадки, які мають правильні відповіді, а скоріш про актуалізацію ціннісних орієнтирів етичного вибору. Нам необхідно почути процес здійснення вибору, а не остаточне судження. Отже, практичні вправи мають спонукати до обговорення етичного вибору в групах. Групова рефлексія має орієнтуватися на вміння приймати і ефективно опрацьовувати позицію іншого, оточуючих, вміти поставити уточнюючі або навідні запитання, здійснити корекцію аргументів, вміти їх прийняти за основу подальших спільних ставлень. Приклад завдання. Ви, як поліцейський, отримуєте інформацію, що на вашому маршруті або території, де ви працюєте, скоєно правопорушення. Прибувши на місце, ви дізнаєтеся про те, що порушник зник з місця, а за його описом по різним виразним ознакам розумієте, що це ваш друг дитинства. До роботи з опрацюванням прикладу можна запросити всю групу або кілька осіб, обговоривши заздалегідь з ними правила введення інтеракції. Це означає, що кожен з них може мати своє ставлення до того, що відбувається, і те, що звучить, але при цьому вони мають притримуватися певного порядку дій для того, щоб вміти вислухати один одного, прийняти певні аргументи і обговорити їх в подальшому. Отож, ми можемо чітко сказати, що до професійної рефлексії також будуть належати вміння вести діалог з іншими людьми. Тому що, займаючи позицію свого опонента, ми можемо опанувати певні його уявлення, спробувати зосередитися на тих речах, які важливі для нього, опираючись на них, побудувати свою систему внутрішніх переконань, які потім можуть бути використані для впливу для свого опонента. Отже, якщо по черзі в групі учасники диспуту або інтеракції групової будуть застосовувати аргументацію, яка буде орієнтована не на емоційні впливи, а саме на чіткі етичні оцінки аргументів іншого, ми отримуємо чітке уявлення про ситуацію, всебічне чітке уявлення про ситуацію, і зможемо дати їй оцінку не лише від себе, а й від групи, що нас оточує. Це допоможе в майбутньому правоохоронцю вести якісний і ефективний діалог з представниками громади у спірних питаннях. Отже, Ми орієнтуємося на діалог як на вміння зрозуміти і почути ставлення і судження опонента. Розвиток моральних цінностей як невід'ємної частини самоусвідомлення покладається на сімейне і середовищне виховання. Не секрет, що середовище набагато ширше, ніж будь-який навчально-виховний процес. Саме тому ми маємо спиратися на те, з чим прийшов правоохоронець на роботу або на навчання. Тому можна вважати, що актуалізація цінностей в процесі тематичної групової рефлексії курсантів – це нагода продемонструвати можливості приєднання майбутніх поліцейських і їх співпраця по спорідненню цінностей і ціннісних орієнтирів. Вони також можуть разом створити спільну ієрархію цінностей, обговорити важливість кожної цінності окремо, додати щось своє від себе до її змісту, визначити її вплив на професійну діяльність в подальшому. Для нас бажано, щоб правоохоронець міг враховувати ціннісні орієнтири, ставлення і етичні підходи в оцінки ситуацій інших людей. Це дуже корисно з точки зору того, щоб встановити довірливі стосунки з оточуючими людьми. Отже, в процесі навчально-виховної діяльності ми маємо забезпечити можливість синхронізації курсантів і студентів в процесі вирішення якихось етичних завдань. Будь-яка установка може бути підвергнута, скажімо так, питанню і запитанню оточуючих. Будь-яке ставлення може бути обговорене. Оцей внутрішній настрой правоохоронця на те, що він може почути не ті речі, які йому подобаються, зрозуміти, що він перебуває в оточенні, яке не є дружнім, але з яким треба домовлятися, дуже важливі в процесі професійної підготовки правоохоронця і працівника поліції, зокрема. Розвиток емпатії. Емпатія – це можливість людини співчувати іншій людині, помічати зміни її настрою, виразити свою підтримку за необхідності. Для розвитку емпатії важливо працювати над емоційним інтелектом, здатністю упізнавати особливості власного емоційного стану та почуттів інших. Зріла емпатія працівника поліції – це інструмент, що дозволяє ефективно взаємодіяти з громадянами, що потребують допомоги, якісно оцінити прояви загрози з боку порушника, ефективно комунікувати з тими, хто просить про підтримку і допомогу. Також це надзвичайно важливо для комунікації зі своїми товаришами по службі, з тими, хто перебуває поруч в екстремальних і нештатних ситуаціях. Розвитку емпатії сприяє опис власних емоцій, фіксація на ознаках емоцій у інших, опис розвитку кожного емоційного стану від початкових ознак до їх виразних проявів. Розвиток емпатії також є необхідним елементом саморегуляції і профілактики емоційного вигорання, що властиве працівникам правоохоронних органів і Те, що може впливати на взаємодію з представниками громади. Один із прийомів розвитку емпатії починається з того, щоб ми могли описати якісно і уявити, яким чином виникають емоції саме у людини, яка працює з ними. Отже, ми можемо взяти будь-яку з п'яти основних емоцій, да? Ну, наприклад, страх, і застосувати до неї систему градієнта. Тобто ми спочатку визначаємо самий початковий страх, який виникає у людини, зрозуміти, як цей страх буде відчуватися, які ознаки матиме на другому етапі його розвитку, коли ситуація, наприклад, погіршиться, да? І як це бувало, враховуючи попередній досвід. Далі, третій етап розвитку цієї емоції, враховуючи уявлення людини про себе, про те, як вона поралася з цією емоцією раніше, дасть нам уявлення про те, що страх розвивається і як його можна опанувати, на якому етапі з цим можна почати працювати. І нарешті четвертий аспект його розвитку, четвертий рівень або level розвитку страху може дати людині уявлення про той страх, з яким вона не справляється і який є пригнічуючим для неї. Напроти, радість або сум можуть мати такий самий градієнт і можуть мати ознаки розвитку емоції в тій чи іншій ситуації. Отже, уявлення про те, що емоція розвивається і може бути опанована на певному етапі, дасть можливість людині зрозуміти і майбутньому правоохоронцю зрозуміти, як впливати на іншу людину під час розвитку її певного емоційного стану, коли їй потрібна підтримка, коли, можливо, знадобиться допомога або участь інших людей під час того, як людина буде зазнавати якогось неприємного стану і потребувати підтримки. Стресостійкість і навички саморегуляції дуже важливі в роботі правоохоронця. Отже, стрес – це реакція на змінні події і обставини, що можуть також викликати негативні стани у самого правоохоронця. Дистрес та гострий стрес може впливати на самопочуття людини і, відповідно, на якість оцінки ситуації і подальший прояв діяльності або поведінкові акти поліціянта. Це може призводити до помилкових суджень і дій, знижувати ефективність дій правоохоронця. Навички роботи зі стресом – це профілактика професійного вигорання та основа ментального здоров'я особистості. Більшість запитів щодо розвитку стресостійкості вирішується психоедукацією і підбором копінг-стратегії на випадок стресових реакцій. Копінг-стратегії – це будь-який прийом, який дозволяє людині повернутися максимально близький до нормального стану. Вміння ефективно застосовувати копінг-стратегії в нештатних ситуаціях – одна з виразних професійних компетентностей правоохоронця. Тренінг «Стресостійкість і саморегуляція» знайомить учасників з особливостями перебігу стресових ситуацій та з наявними можливостями їх опрацювання в процесі професійної активності. Створюючи уявлення для студентів або курсантів про те, що таке стрес, ми маємо чітко дати зрозуміти, що стрес – це нормальна реакція, дати всі ознаки стресу, які може побачити або почути від когось людина, яка з ним стикається. Да, ми всі стикаємося зі стресом так чи інакше. Зрозуміти, яким чином можна вплинути на свій стан стресу або відреагувати на стан стресу у інших людей. Таким чином ми забезпечуємо психоедукацію стресу у майбутнього правоохоронця, який дуже часто буде стикатися в своїй діяльності з стресовими ситуаціями. Отже, розуміючи, яким чином можна вплинути на ті чи інші прояви стресу, ми забезпечуємо професійну компетентність правоохоронця у питаннях опанування ситуацій, які викликають стресові впливи. Професійна ідентичність – це не лише усвідомлення себе представником професії, це якісна оцінка рівню свого професійного розвитку, усвідомлення його потреб, планування етапів. По великому рахунку, професійна ідентичність правоохоронця виражається не в філософському запитанні «хто я?», а у підбору ряду прикметників, що якісно оцінюють професійні ознаки та компетенції. Виходячи з цього порядку розвитку професійної ідентичності, має бути застосовано методику самоопису в формі есе або презентацій, що відображатимуть не лише наявні ознаки професійної ідентичності, а й ті, що мають бути розвинені під час входження в професію разом з розвитком професійної доброчесності. Саморефлексія – це психологічний когнітивний процес, під час якого особа вивчає та аналізує свої власні думки, почуття, поведінку і досвід з метою розуміти себе краще. В професійному ставленні, і в тому числі з метою розвитку професійної доброчесності, процес саморефлексії може полягати у формі критичного самоаналізу і розбору власних типових суджень і, звісно, етичних завдань, що потребують рішення в професійній площині. Професійна рефлексія може розвиватися через певні практичні завдання або, наприклад, списку створення самоопису. Тобто там, де ми будемо згадувати свої професійно важливі якості і викладемо його в 8 основних ознаках. Отже, добрий, чесний, справедливий, приязний і так далі. Будь-який перелік може бути озвучений на аудиторію студентам або курсантам для того, щоб почути подібні ж описи від інших людей, які будуть приймати участь в цьому колективному обговоренні. Створення Цільової моделі професійно важливих якостей може бути узагальнюючим моментом в формуванні уявлень про себе правоохоронця. Отже, чим більше буде подібних професійних завдань, чим частіше буде повертатися майбутній правоохоронець до самоопису і його узагальнень в певних професійно важливих якостях і, відповідно, рисах, тим краще ми зможемо відстежувати процес саморефлексії протягом навчання його в вищому навчальному закладі. Саморефлексія має стати постійним інтегрованим методом формування та розвитку професійної ідентичності. Професійна підготовка, в свою чергу, має інтегрувати усі вищеозначені напрямки розвитку професійної доброчесності. Моральні принципи і професійні етичні установки мають бути осмислені і об'єднані, і підтверджені практикою в процесі виконання конкретних професійних завдань і начальних також. Отже, професійна доброчесність правоохоронця включає комплекс етичних аспектів, психологічних навичок, а також професійно важливих якостей, які допоможуть майбутньому правоохоронцю бути гідним захисником прав людини в Україні.